Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio_ua. Мова сьогодні буде йти про омега-3, а також про ту ситуацію, де потрібно призначати статини, а де ми можемо все ж таки приймати омега-3 або просто слідкувати за харчуванням і не перейматись, да, підвищеним холестерином. І от чого я сьогодні записую таке відео, тому що до мене сьогодні на прийом прийшла пацієнтка, яка показала свою ліпідограму. Там були дуже високі цифри холестерину, близько 13, тригліцериди були 9, і ліпопротеїди низької щільності були близько 4. Це такі дуже високі показники, дуже рідко таке буває, і це наводить на думку про сімейну гіперхолестеринемію. А це означає передусім, що у цієї людини дуже високий ризик розвитку серцево-судинних подій. І от в такій ситуації, коли я призначила їй статин і ще там ряд препаратів, перше, що вона мені сказала, я відмовляюсь від прийому статинів. Чому? А тому, що вони можуть мати побічні ефекти, і я дуже боюся, що в мене будуть боліти м'язи, буде слабкість в м'язах, яка і так вже в мене є, вона посилиться, і тому я відмовляюсь від прийому препарату. Я наводжу цей приклад, тому що досить часто я чую такі думки пацієнтів при призначенні препарату. Так само я дуже часто чую, що люди не хочуть приймати статин через те, що це препарат на постійний прийом. Тобто багатьом здається, що можна за рахунок препарата цього чи іншого вилікувати патологію хронічну і забути про неї. Але так в житті не буває, тому що в яких ситуаціях взагалі ми призначаємо статини? Передусім це пацієнти високого ризику, тобто вони мають гіпертонічну хворобу, це пацієнти, які палять, це пацієнти вже мають певний вік, це пацієнти з високими цифрами холестерину або вже з доказаним атеросклерозом. Тобто мається на увазі, ми вже побачили наявність цих атеросклеротичних бляшок в судинах голови і шиї, ми бачимо їх в судинах нижніх кінцівок, або взагалі людина вже перенесла інфаркт або перенесла інсульт. І коли ми це розуміємо, то такому пацієнту обов'язково треба приймати статин, бо він зберігає життя передусім, і він зберігає якість життя, тому що ви розумієте, що, наприклад, інсульт, він людину може паралізувати, да? Це вже напряму буде впливати на її життєдіяльність. А от такі препарати, як статини, вони насправді розраховані, вони, в принципі, задумані були для того, щоб людині зберегти життя і якісне життя. Але тим не менш, що ж робити, коли людина відмовляється? Відмовляється, ну, безумовно, я намагаюсь, як можу, її розповідаю всі переваги статинів, але ж я розумію, що вона в очі мені скаже одне, а потім за дверима зробить зовсім інше. І отут нам на допомогу приходять різні такі хитрощі. І чому от ми починаємо з якихось харчових добавок, да, такі, які людину трошки заспокоїти, начебто, щоб вона почала довіряти, а потім вже ми все ж таки будемо давати той препарат, який необхідний. Ну, це може звучати трошки дивно і смішно, але тим не менш іноді для людей це аргумент, да, починати з чогось простого, а потім перейти на більш складне, якщо вони не досягають ефекту. І так воно і є. Якщо ми говоримо про саме харчові добавки, які впливають на рівень холестерину, я б виділила декілька. Це може бути омега-3, це може бути препарати поліконазолу, це препарат, який добувається з бурого рису, і це можуть бути препарати, які впливають на жовчовідтік або гепатопротектори, тобто які впливають на функцію печінки. Оці три такі компоненти, які ми можемо включати в терапію і, як правило, без будь-яких побічних ефектів, таких серйозних, і тим самим намагатись контролювати, ну, я б так сказала, не контролювати, а зменшувати рівень холестерину. Якщо ми говоримо про омега-3, то один час, от я пам'ятаю, мабуть, на початку моєї лікарської кар'єри був дуже такий відомий брендовий оригінальний препарат омега-3. Він дуже дорого коштував, але оскільки статини ще не були настільки, їх не було так багато у нас, то значить, це було ще не так розвинено, як зараз, не було таких досліджень красномовних, які якби нам говорять про переваги статинів. І дуже багато ми призначали цієї омега-3. Так от, в дослідженнях, які говорили про користь прийому омега, використовувалась дуже велика доза цього препарату 4000 міліграмів. І ми таку дозу майже ніколи не даємо, ми даємо 2. А чому? Високі дози можуть призводити до панкреатитів, можуть взагалі погано переноситись і впливати на шлунково-кишковий тракт. І тому, звичайно, такі великі дози вони майже ніколи не використовувалися. Але в дослідженнях саме про ці дози говорилось, і декілька там років, я не знаю, мабуть, там 10 років таке дослідження могло бути, може трохи менше, але очікували, що такі великі дози зможуть змінити, вони впливають на запалення судинної стінки і тим самим зможуть покращити прогноз щодо серцево-судинних подій. Але цього не відбулося. Тобто не було доказано, що омега-3 може покращити виживаність пацієнтів. Тому, звичайно, всі ці дослідження вони зійшли на нівець, і кардіолог будь-який не сприймає омега-3 як лікувальний препарат. Єдине його місце, де ми можемо його, ну, скажімо, додати до терапії, це в якій ситуації? Якщо, наприклад, статинотерапія, яку ми проводимо, вона не досить ефективна. Наприклад, ми недостатньо змогли знизити ліпопротеїди низької щільності, там тригліцериди, то ми можемо як додаток можемо додати до статинів. Хоча це така дуже відносна ситуація, тому що якщо нам треба знизити холестерини ліпопротеїдів низької щільності більше ніж 50%, то нам треба насправді не омегу додавати, а додавати езетиміб, наприклад. Да? Це препарат, який впливає на всмоктування жирів в кишківнику. Тому ми можемо тут якось гратись, але ми розуміємо, що це повинен бути такий пацієнт, ну, стабільний, да, там, де ми не очікуємо якихось серйозних, важливих подій, пов'язаних з життям пацієнта, там, де не було вже перенесених інсультів або інфарктів. Тобто такі більш прості пацієнти. І, в принципі, ми просто, ну, можливо, це для такої більше для психологічного такого стану, заспокоєння ми можемо додати омега-3. А ще одне – це коли пацієнт молодого віку і в нього немає серцево-судинних ніяких подій, в нього немає ризику, чи там він низький, в нього немає доказаного атеросклерозу, але просто є підвищення цифри холестерину. І в такому випадку ми можемо дійсно порекомендувати поприймати омега-3, поприймати поліконазол, вплинути на печінку, змінити харчування, змінити трошки образ життя там в плані збільшення фізичної активності. Тобто це такі загальні рекомендації, які зможуть впливати на рівень холестерину в крові. Але ж ми розуміємо, що ці всі харчові добавки, вони ніяким чином не будуть впливати на судинну стінку. А от те, що нам потрібно, як кардіологам, це саме впливати на судини. І от саме тут на допомогу приходять статини. Тому я ще раз повторюсь, що жодний кардіолог не буде призначати омега-3 пацієнтам, якщо вони мають високий серцево-судинний ризик. І ми всі дуже так скептично відносимося до будь-якого омега-3. Хоча я знаю, що є багато людей, це можуть бути гастроентерологи, навіть ні, це нутриціологи, але це, як правило, лікарі. Я можу довіряти тільки лікарю, нутриціологу, а не тій людині, яка закінчує там якісь курси і намагається покращити якість життя іншим людям. Так от, якщо ми говоримо про нутриціологів, вони краще розкажуть про якість омега-3, бо вона теж може бути різна, і з різної риби можна зробити ту омегу. Але я, наприклад, як лікар, більш довіряю завжди лікарським речовинам, тому якщо препарат зареєстрований як лікарська речовина, то я можу надіятися, що він пройшов перевірку, якісь дослідження, він має сертифікат якості, і я маю більшу довіру до лікарської речовини, аніж до харчової добавки, яка може бути куплена, наприклад, в будь-якому магазині чи там інтернеті. Ну, це моя така власна думка, але оскільки я не сприймаю серйозно дію омега-3, то і, звичайно, рекомендувати пацієнтам якісь конкретних виробників, наприклад, я не буду. Ну, це такий відступ, але ж, тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що чогось чекати від харчових добавок, якихось серйозних покращень в вашому стані, ну, я б не стала. І це відноситься, в принципі, і до омега-3, і до препаратів поліконазолу, і до препаратів, які впливають на печінку. Тобто все це має місце бути, але для неускладнених пацієнтів, тобто просто для покращення, скажімо, щоб шкіра була у вас більш красива, пружна, да, щоб волосся мало кращий вигляд. Тут для тих Для таких цілей я можу підтримати омега-3, але не більш того. Ну, може, він трошечки впливає ще там на тригліцериди, тому от іноді при гіпертригліцеридемії я можу додати до основної терапії препарат. Також я хочу нагадати все ж таки, що холестерин утворюється в печінці, тому дійсно для тих людей, які не мають ніякої серцево-судинної патології, але хочуть знизити свій холестерин, то дуже важливо працювати з печінкою. Тобто, передусім, це налагодити харчування, тобто прибрати напівфабрикати, прибрати смажену їжу і максимально, щоб їжа була проста і зрозуміла. Да? Там запечене м'ясо, риба, це може бути молочні продукти, творог, там якийсь кусочок сира, яйця варені. Тобто, от, знаєте, як у наших предків, максимально просто. І можуть бути харчові добавки, які можуть знижувати трошки рівень холестерину на рівні жовчовідтоку, да? Тобто покращення жовчовивідної функції. Це може бути, наприклад, урсодезоксихолева кислота, яку я дуже люблю і дуже часто призначаю своїм пацієнтам. Передусім, на мій погляд, це буде впливати на детоксикаційну функцію в організму. Чому? Тому що я розумію, що всі препарати, які я призначаю, вони, звичайно, вони виводяться печінкою, нирками. І для того, щоб покращити оцей фільтр, да, тобто, щоб не було ніяких патологій печінки за рахунок цього, от намагаюсь дати якісь періодично гепатопротектори, ну, або урсодезоксихолеву кислоту. Ну, мабуть, це така інформація, яку я хотіла сьогодні поділитись. Якщо у вас є запитання, будь ласка, в кінці в коментарях під відео я намагаюся відповідати або буду влаштовувати прямі ефіри, якщо запитань буде дуже багато. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будь ласка, переходьте на, кому сподобається канал Doc_Cardio, doc_cardio_ua і телеграм-канал Doc_Cardio. Будьте здорові!